Прогноз погоди в Україні з сьомого по десяте грудня. В четвер, сьомого грудня, погоду в Україні визначатиме переважно південно-західна периферія антициклону. На півдні та заході країни вплив фронтів оклюзії. Вітер на заході східний п'ять пориви десять метрів за секунду, на Закарпатті нестійкий два п'ять метрів за секунду, на решті території східний, північно-східний шість пориви дванадцять. Переважно хмарно. На заході країни, на Волині та Рівненщині без суттєвих опадів. На Львівщині, Тернопільщині, Франківщині та Чернівецькій області протягом дня часом місцями очікується сніг. Місцями можливі короткочасні заряди сильного снігу. На Хмельниччині часом місцями слабкий сніг. На Закарпатті протягом дня очікується сніг, мокрий сніг, дощ, можливий місцями переохолоджений дощ, ожеледь. Вночі восьмого грудня часом місцями слабкий сніг. На дорогах західних областей ожеледиться. На півночі протягом дня сьомого грудня часом місцями слабкий сніг. Ввечері та вночі восьмого грудня очікується сніг. В центрі протягом дня очікується місцями слабкий сніг. Ввечері та вночі восьмого грудня сніг, місцями сильний сніг. На Дніпропетровщині часом місцями мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиться. На півдні протягом дня очікується дощ, мокрий сніг. Ввечері та вночі восьмого грудня на Одещині та Миколаївщині очікується мокрий сніг, сніг. Місцями сильний сніг. На Запоріжжі переохолоджений дощ, ожеледь. На Херсонщині переважно дощ. На дорогах місцями ожеледиться. І на сході протягом дня та вночі часом місцями слабкий сніг. Температура повітря вночі на заході від мінус одного до мінус восьми, на Закарпатті від мінус одного до плюс двох. Вдень від нуля до мінус семи, на Закарпатті нуль плюс два. На півночі вночі від п'яти до дванадцяти градусів морозу, вдень мінус один, мінус вісім. В центрі вночі нуль мінус сім, вдень від мінус трьох до плюс одного градуса тепла. На півдні вночі від мінус чотирьох до плюс трьох, в Криму плюс один плюс чотири, вдень нуль плюс чотири, в Криму до плюс восьми. І на сході вночі нуль мінус п'ять, вдень нуль мінус два. У п'ятницю восьмого грудня на погоду півдня України буде впливати логовина циклону, решта території буде знаходитись в полі підвищеного тиску. Окрім заходу країни, очікується вплив фронтів оклюзії. Хмарно, вітер на заході нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. На півночі, в центрі та півдні вітер східний, північно-східний шість пориви дванадцять. І на сході вітер східний дев'ять пориви шістнадцять метрів за секунду. На заході країни без суттєвих опадів. На півночі протягом дня часом очікується сніг, місцями сильний сніг, а вночі дев'ятого грудня місцями слабкий сніг, на дорогах ожеледиться.
В центрі протягом дня очікується сніг, місцями сильний сніг, на Дніпропетровщині місцями мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півдні, на Одещині та Миколаївщині протягом дня, ввечері та вночі дев'ятого грудня очікується весь комплекс опадів. Дощ, мокрий сніг, сніг, вночі місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. На Херсонщині очікується переважно дощ, мокрий сніг, на Запоріжжі дощ, мокрий сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. В Криму слабкий дощ. І на сході часом місцями очікується сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря на заході вночі від нуля до мінус десяти, вдень від мінус п'яти до плюс одного, на Закарпатті вдень плюс один, плюс чотири. На півночі вночі мінус три, мінус сім, вдень мінус один, мінус чотири. В центрі вночі нуль, мінус п'ять, вдень від трьох градусів морозу до одного градусу тепла. На півдні вночі від мінус одного до плюс чотирьох, в Криму плюс чотири, вісім, вдень нуль, плюс п'ять, в Криму від семи до п'ятнадцяти градусів тепла. І на сході вночі та вдень нуль, мінус три. В суботу дев'ятого грудня погоду України буде визначати переважно поле підвищеного тиску. На півдні країни вплив теплого фронту. Переважно хмарно, вітер на заході нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. На півночі та в центрі північно-східний п'ять пориви десять. На півдні та сході північно-східний сім пориви тринадцять. На заході країни протягом дня очікується місцями слабкий сніг. Вночі десятого грудня в Чернівецькій та Хмельницькій областях очікується переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півночі протягом дня дев'ятого грудня місцями очікується слабкий сніг, а вночі десятого грудня без опадів. В центрі дев'ятого грудня протягом дня без суттєвих опадів. Вночі десятого числа на Вінниччині місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півдні, на Запоріжжі без суттєвих опадів, на решті території протягом дня очікується слабкий дощ, місцями помірний дощ, місцями слабкий мокрий сніг. На Одещині місцями переохолоджений дощ, ожеледь. І на сході в суботу дев'ятого грудня часом місцями очікується слабкий сніг. Температура повітря вночі на заході мінус два, мінус сім, вдень нуль, мінус чотири, на Закарпатті мінус один, плюс два. На півночі вночі мінус три, мінус сім, вдень мінус один, мінус п'ять. В центрі вночі нуль, мінус чотири, вдень від двох градусів морозу до двох градусів тепла. На півдні вночі від мінус одного до плюс трьох, вдень плюс один, плюс п'ять, в Криму від п'яти до тринадцяти градусів тепла. І на сході вночі нуль, мінус чотири, вдень від трьох градусів морозу до одного градусу тепла.
І в неділю десятого грудня погоду буде визначати переважно поле підвищеного тиску. На заході ввечері вплив фронту оклюзії. Вітер на заході південний чотири пориви дев'ять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до п'ятнадцяти. На півночі, центрі та півдні країни вітер нестійкий три пориви вісім. І на сході східний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході після шістнадцятої години та вночі одинадцятого грудня. Часто місцями очікується сніг, на дорогах ожеледиця. На півночі без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця. В центрі часто місцями слабкий сніг, на Дніпропетровщині місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півдні часто місцями слабкий дощ, на Запоріжжі місцями переохолоджений дощ, ожеледь. І на сході часто місцями сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі на заході нуль мінус сім, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. На півночі вночі мінус чотири мінус вісім, вдень мінус три мінус шість. В центрі вночі мінус один мінус шість, вдень нуль мінус три. На півдні вночі мінус три плюс три, вдень від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. В Криму до плюс шести. І на сході вночі нуль мінус сім, вдень від п'яти градусів морозу до одного градусу тепла.